У тунелі робилося все холодніше й холодніше. Ми з Мельником піднімалися все ближче і ближче до поверхні.
Якось я вирішив спробувати пограти у Metro 2033. Так, вперше. І так я знаю, що це вау, яка крута гра, її не можна було пропускати. Втім, я таки пропустив, ба більше навіть не хотів грати. Але знижки мене все-таки змусили купити всю трилогію. Тому насолоджуйтесь, це мої перші враження від Metro 2033. І починається все доволі спокійно. Я зайшов, обрав українську, вона тут є, все наче чудово. Починається сама гра. Походив, побігав, постріляв, це таке, я так зрозумів, навчання було. І насправді картинка приємна. Ви бачите ці розвалини? Ну, грієш душу. Хочеться, щоб у всіх московитів були такі умови для життя. А, стоп. Так здається, вони ж приблизно так і живуть. Що ж, до справи. Я прокинувся у своїй кімнаті, трошки полазив станцію, мені показали метро, ми з Хантером і Санчезом відстріляли пару потвор, і Хантер пішов на розвідку. Ну і, звісно, Артему залишив якусь важливу місію.
Якщо я до завтра не повернуся, ти повинен дістатися до поліса і знайти людину, яку звуть Мельником.
Спойлер, він так і не повернеться. Наступний ранок нічого не передувало до цього жаху, але...
Стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза.
І так, це російська музика. Він наспівує кляті російські пісні. Мені від цього стало гидко, і насправді всю гру я думав, аби Жеку таки з'їли ці собаки. Що ж, настав час збиратися з силами і відправлятися до іншої станції. Ми пообіцяли якомусь невідомому чоловіку, що знайдемо Мельника. Чи не обіцяли, бо Артем таки якось промовчав. Та може ну його все, залишимось спати тут. Але Артем вирішив здержати своє слово та поїхав на дрезині разом з Жекою, прихильником російської музики і ще з якимись чоловіками. Одного з них таки з'їли собаки, але, на жаль, не того. Ну нічого, ми його більше не побачимо, принаймні у цьому відео.
Шанс! Пали їх, випалюй!
Бахнули по три скляночки за вдалу місію, мені сказали, що Артема не беруть аномалії.
За Артема! Ну за кого ж нам пити? Тільки за тебе.
Але просто подивіться на це, його ще як штормить, тому це просто якась брехня. Але нічого, рухаємось далі. На шляху нам зустрічається ось такий типовий російський пацан, років 7-8. Штанів немає, дідовий бушлат і батіна шапка. Ну, класіка. І каже, що зі мною хтось хоче зустрітися. Ну і, звісно, просить бабки за інформацію.
Грошей в мене не було, та я дав йому пульку. Ну і сказав, хай спробує постукати по ній молотком, може, оновить статистику Генштабу. До речі, певно, слушний момент, аби подякувати нашим воїнам. Тож, якщо у вас є можливість, я закликаю задонатити на якийсь актуальний збір фонду, якому ви довіряєте, або знайомим військовим напряму, адже саме ЗСУ дають нам можливість жити, тому ми зобов'язані їм допомогти чим можемо. А тим часом цей невідомий пацанчик привів мене до Бурбона. Дивна клікуха, але що поробиш, який народ, такі й клички. Той сказав, що йому треба союзники, аби прорватися на наступну станцію. А ще б обіцяв калаш. Ну, це б мені точно не завадило, аби грохнути Жеку по поверненню. І знаєте що?
Владимирський централ, ветер северный.
Так, це ще один сепар, який співає російські пісні. О, господи, як мене тепло зустрічає ця гра. Сподіваюся, хоча б цей персонаж таки не доживе до кінця відео. Він показав, куди можна вилізти, щоб нікому не попастися на очі. Ми полізли у лігво якихось бандитів. Ну, поводити себе треба було тихо, але, на жаль, це не про мене. Трошки епічної стрілянини з москвичами, залутали патронів, Бурбона, на жаль, так і не грохнули. А у мене виникло питання, чому тисне оця от противна атмосфера? Чи то радянський послід в око попав, чи взагалі гнітюча безнадійність, ну, таке собі, дещо напрягає. Напишіть в коментарі, що ви думаєте про цю атмосферу, буде цікаво почитати. Але ми продовжили свій шлях.
Я покірний тобі. Я твій раб. Щасливий підкоритися. Але не припиняй свій спів, співай лише мені. Одному.
Там пострибали, полазили, поховалися, повідстрілювалися від монстрів і ось... Ні, не вулиця. Чергова станція, на якій нас чекають неприємності, так. І, звісно, по класиці Бурбона всі знають. Не дуже в хорошому світлі. Ми вже до цього звикли. Та я і сам би грохнув його за російську музику. Але то таке, хай буде.
Яка зустріч? Може, це обман зору? Та ні, це ж Бурбон власною персоною. А я вже й не сподівався, що здибаємося. Семене, диви-но, хто до нас прийшов.
От лайно. Ми втрапили, пахуре. Гей, Михаличу! Оце так збіг, а? А я саме до тебе збирався.
Він дав мені набоїв та сказав глянути протигази. Ну, мені ж тільки на користь від цього. Але сам Бурбон, звісно, пішов в бар на ділову розмову. Ага, да, я по очам бачу, хто ти такий.
Так, п'яниця, що намагається протягнути цього разу?
Ну, і якось таки цьому алкоголіку вдалося домовитися з місцевими колоритними мешканцями. Знайшов його на виході з бару, і все, треба рухатись далі.
Давай набої і проходь.
Я вже Михові підмазав.
Мені ж ти нічого не платив? Ну, якщо ти, звісно, не хочеш, щоб я тебе пропустив, платити не обов'язково.
Або не рухатись, не знаю, але чогось цьому Бурбону щастить. Тож браму таки відкрили, і ось, нарешті, з горем пополам добралися вулиці. Тут лутаємо якогось бідолаху, і в мене таке питання. Це таргани в Москві насправді такі, чи то мутація якась? Ну, ладно, нічого. Тут Бурбон нам висвітлює свій план. Каже добратися до тунелю, де нарешті віддасть калаш. Боже, я буду тільки щасливий позбутися цього покидька і отримати його зброю. Але сили у Артема на стрибок, на жаль, не вистачає.
Та що ж мені так не йде, га? Доведеться тобі обійти це, Артеме. Не вступай у калюжі, вони радіоактивні.
Той алкоголік дає нам настанови, які допоможуть у виживанні, і відпускає нас.
Я чекатиму тебе в будівлі, там укріплення ордена. Не гальмуй! І головне, не їж жовтий сніг. Ха-ха-ха!
А я ж продовжую любуватися тим, заради чого взагалі почав грати у Metro 2033. Ядерна зима у Москві. Сподіваюся, ще побачу таку картинку за свого життя. На цьому прекрасному моменті я буду завершувати відео. Особисто у мене враження змішані, доки я не відчуваю глибини сюжету і якоїсь шедевральності, але будемо пробувати далі. Але зізнаюся, що моментами таки було цікаво. Тож, якщо ви захочете продовження, пишіть в коментарі, обов'язково зніму його. А на цьому я з вами буду прощатися. Дякую за перегляд та вподобайку, я ж сподіваюся, що ви її поставили, бо якщо ні, у вас все ще є шанс. Тож підписуйтесь, далі більше. До зустрічі у наступних відео.